Всім привіт! Отримала подарунок і спішу швиденько відкрити, хочу показати, що у цьому подарунку є. Получила такий подарунок, і руки вже сверблять якнайшвидше відкрити, відкрити, що там знаходиться. Почнемо. Я буду показувати, що тут знаходиться. Буду акуратно відкривати. Спішу, хочу швиденько відкрити, подивитися, що там таке, що там за красота така, що там за така красота. Ще як надто не відкривається швидко. Отак, відкрила. Коробочка така. Ще тут треба відкрити. Отак, все. Тепер от наклейка від магазину, де була куплена орхідейка. І отака манюня. Ну, будемо дивитися. Акуратно відкривати. Орхідейка гарно запакована. У такий папір дихаючий, що вона всередині не зіпріває. Ой, як інтересно! Ой, дівчата, скільки радості ви собі не представляєте. Так, є. Є моя малесенька орхідейка. От дивіться, яка гарна упаковочка до цієї маленької кнопочки. Так, зараз я відкрию. Укутують ще орхідейки, бо тому що вечори ще холодні, а вони їдуть по новій пошті в машинах і холодно.
О, розпакувала. От, дівчата, погляньте, яка красота. Які красиві листочки, баклажанові. Манюня ти моя. Мох сухий, треба її поливати буде трошечки. Я буду її поливати по чуть-чуть. Є корінчиків небагато, але є. Це є орхідейка. Я вам уставлю, покажу. Красива, така красива, метелик дуже красивий такий. От, приходячи отакі орхідейки до мене, радію, тішуся, чекаю від них цвітіння. І думаю, вона у мене зацвіте метеликом. Я маю дуже велику надію, що вона у мене зацвіте метеликом. Бо попередні сорти не процвіли метеликом, а на неї маю надію. Це дуже гарна квітка, велика квітка, дев'ять сантиметрів. Ну, дуже така гарна. Подивитися, я вставлю, і ви побачите, яка це красота. Що я буду з цією орхідейкою далі робити? Листочки у неї такі трошки, ну, пити вона хоче, ну, не є такі сильно прив'ялі листочки, ну пити вона хоче, бо підсушують, коли переправляють по поштах, от, і обов'язково треба підсушувати отакі орхідейки. Але їх поступово треба відпоювати. Зараз я розведу ен ве сто один і її дам чуть-чуть, чуть-чуть, щоб вона попила. Бачу, що листочки такі мають обробіток, листочок оброблявся. Поки що її чіпати не буду, хай вона так буде. Зараз я вам покажу, як я її трошки відпою. От принесла все, що нам потрібно для того, щоб полити орхідейку. Взяла ен ве, ен ве сто один. От. І капаю одну каплю на пів літри води. Зараз ми її простимулюємо, знімемо її стрес. Все ж таки, оця красуня перейшла дуже важку дорогу, поки вона потрапила до мене. Зараз ми тобі дамо пити, ти поп'єш, відпочинеш.
Так, будемо її пробувати поливати. Я взяла також і стаканчик, такий одноразовий, бо вона не тримається, не може стояти. На низ я дала цеофлору. От зараз я залию трошки цеофлору, бо цеофлора суха, а вона трошки мусить бути волога. Я взяла блюдечко. Зараз у блюдечку я налию воду і чуть-чуть дам її попити. Багато давати пити її не буду. От я її поклала на мох, блюдечко поставила її мохом, на, щоб вона могла напитися чуть-чуть. Багато ні, бо тому що корінчики підсушені і багато не треба її різко поливати. Зараз я її більше налию в стаканчик, потримаю і злию. Ставлю. Отак краще буде. От я її поставила на цеофлору. Зараз вона нап'ється. Мох трохи пересушений і не дуже швидко поглинає вологу, дивлюся. Але ми його розробимо. По чуть-чуть, по чуть-чуть, і ми його розробимо. Оце така в мене красуня появилася. Ось скільки часу треба лелеяти, щоб вона виросла і щоб почала цвісти, щоб побачити результати. Ну, але будемо ростити. Хочеться мати таку красу, а таку красу у магазинах ти не знайдеш. Отака красуня, таке дитя появляється вдома. І ти радієш повні радості штани. Отакою красотою ти радієш, що в тебе є така орхідейка, такий сорт. Я дуже задоволена, що в мене є такий сорт. Це мені дуже приємно. Чоловік постійно все каже, ну куди ти ці будеш ці орхідеї вже класти? В тебе місця вже немає, де їх класти. Зроби мені полиці, кажу, зроби мені полиці ще додаткові, бо я мала їх де всіх розставити. Він каже, вже скоро в спальню не маю куди зайти, мені треба вже друге ліжко класти собі десь окрему кімнату. Бо через твої квіти я не можу в спальню зайти.
І все рівно я все купляю, і він мені все, ну що тобі подарувати, що тобі подарувати? Подаруй мені, кажу, орхідею. Це саме найкращий подарунок, який для мене буде, і цей подарунок буде неймовірно мене постійно радувати. Бо я буду дивитися, я буду доглядати за цим подарунком, кажу, це мені буде дуже приємно. І багато орхідейок, які мені дарують, я знаю, це мені дитина подарувала, це мені друга дитина подарувала, це мені чоловік подарував, це мені принесли, також подарували, друзі подарували. І це дуже приємно, все собі дивлюся, і коли вони зацвітають, оце так мені душу гріє. Оцей цвіт, що я, ну, я в захваті просто від цих квітів, при тому, що я дуже страшно люблю квіти. А коли бачу обрізані квіти, мене душа просто болить за обрізані квіти, троянди такі красиві, вони обрізані, продаються, ну, продаються для красоти, для того, щоб також дарувати. Ну, мене просто душа за них болить. А от таке, таке крас, крас, красуню отаку мати вдома, отаку, це мені саме найкраще. Отаку красоту мати вдома. Мені не треба квітів таких, я краще буду мати отаку красоту, буду її вирощувати. От дивіться, вона вже напиталася води тільки до половини. Видно, де сухий мох, а де є от мох мокрий. Скільки потягнув, мох уже вологи собі. Більше я її вологи не буду давати. Зараз вона капілярно передасть всю вологу собі вгору по мосі, і орхідейка собі рівномірно нап'ється водички. А оцю вологу, яка є, воду я з Сеофлори злию. Просто ще там залишиться трошечки на дні, бо Сеофлора собі хай потягне воду. От корінчики потихеньку починають зеленіти. Ще не сильно, але потихеньку вже починають зеленіти. Ти моя красунечка така, така моя маленька. От, так, і в такому стаканчику поки що я буду її тримати. Так вона у мене буде стояти. Зараз я її протирати не буду. Обробляти також її не буду, бо я бачу, що вона була оброблена, як ішла, бо є по ньому щось біленьке, такі листочки біленькі по листочках є. І я обробляти не буду поки що. Поставлю її окремо, потім пізніше я її протру.
Протру або горівкою її протру, або саліциловим спіртом її протру. Шкідники не люблять. Ну, ну, листочок такий баклажановий. Ну, такий безподобний листочок, що саме листя лиш таке шикарне. З одної і з другої сторони. Така моя орхідейка бабочка. Це є розмір один і сім. Отакі нам присилають орхідейки. З таких орхідейок ми вирощуємо уже собі гарні, великі, дорослі орхідейки. А ще якби ми получали цвітіння, а таке, як ми хочемо, то нам би не було, то нам би, у нас би не було меж радості, це би була красота просто неймовірна. Ну, а на цьому все. Всім гарно дякую, хто мене дивиться. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарно дякую. Всім вам мирного неба, здоров'я, Божого благословіння. Хай вас Бог всіх оберігає від всяких бід.